Якщо вам потрібно перекрити дах вашого ангара, маємо в наявності вже готове рішення, готові металеві ферми для перекриття ангару, навісу або будь-якого складу. Ферми можуть бути довільної довжини. Зараз маємо в наявності довжиною 12 метрів 60 см на робочу ширину ангара 12 метрів. Так виглядає односкатна металева ферма. Виглядає як облегшена двотаврова балка. Зверху йде 73 труба, діаметр товщиною стінки 5,5 мм. Знизу йде 60 труба товщиною стінки 3 мм. Розварена повнотілим кругляком 20 мм до пластини товщиною 8 мм. 80 на 80, 8 мм. На відстані кроком 80 см в кожної металевої ферми вже розварені отакі флажки, такі вуха під дерев'яний брусок. Дерев'яний брусок ставиться 150 на 50, 5 або на 15 см, просверлюється болтом М8 і прикручується на ребро на 80 см. Вартість однієї такої металевої ферми всього 12 тисяч гривень. Ставляться вони кроком 3 метри. А саме на довжину 30 метрів вам потрібно всього 11 таких металевих ферм. Кого цікавить таке рішення, маємо в наявності у Львівській області, місто Борислав. Набирайте за телефоном в шапці профіля, будуємо разом.